Коля звик служити і продаватися якомога дорожче, адже його кар'єра почалась саме з депутатського даху Геннадія Селезньова.
Це позор. Це просто сором.
Блондин сподобався депутату Держдуми. Той запросив його співати під час своєї передвиборчої кампанії на пост губернатора Підмосков'я. Вже тоді почали ширитись чутки про не лише робочі стосунки між співаком і політиком.
Коли є талант і не може прорости.
Слухайте, та Басков пошляк.
Ні, я так не вважаю.
Наступним спонсором і продюсером тенора став ще один політичний діяч Борис Шпігель. Тактики наближення до сильних цього світу Коля дотримується все життя. Куди дмухає вітер влади, туди повертається флюгер Баскова.
Ну і результатом був його перший концерт в залі «Росія», де от царські ложі були там.
Далі неслось: зйомки, виступи, рекламні контракти, плюс ті ж самі плітки про статеве пристосуванство.
Звичайно, наше єднання, наша згуртованість і гордість за те, що ми росіяни.
В один день Коля вирішив: досить цих балачок. Взяв та одружився із донькою свого продюсера Світланою. Мабуть, аби вже не шукати наступного спонсора.
А невеста ослепительно была молодой.
Вже тоді у Баскова проскакували фрази про правильну творчість і вказівки згори, але пропагандою ще не пахло.
Щоб зі мною працювали різні люди, щоб ми зробили правильний продукт на захід від Росії.
Щойно Коля відчув твердий фінансовий ґрунт під ногами, як одразу розлучився зі Світланою та навіть забув про рідного сина, якому, до речі, вже 19.
Чи знає ваш син, що його батько Микола Басков? Мій син, я сподіваюсь, знає. Він його просто давно не бачив.
Потім Коля започаткував цілу низку фейкових романів: акторки, моделі, ведучі, все, щоб приховати свою нетрадиційну орієнтацію, за яку на Росії серйозно карають, хоч і не всіх.
Все заборонити, геїв і всіх решту, а краще в Сибір відіслати.
У 2012-му Басков спробував прозондувати ґрунт і випустив кліп «Мандрівник». В ньому за сюжетом Олександр Македонський та його друг Гефестіон відчули неабияку пристрасть, але дещо не ту країну Ніколай обрав для свободи самовираження.
Він просто грав роль друга за великі гроші. Це називається дружба.
Міцна чоловіча дружба.
Вже у 2023 році цей музичний витвір підпав під закон Ерефії про заборону пропаганди ЛГБТ, а телеканал, який транслював кліп, оштрафували на 1 мільйон рублів.
Як соромно, як незручно.